Всім привіт, це IronRabbit, і ми знімаємо нове відео по War Thunder. І да, знову я повертаюсь. І вже не так довго я... Ну, зовсім недовго відео. Ну, ну ви поняли, я вже випустив ще одне нове відео. Давайте будемо починати бій. Так. І я знаю, на якій я першій техніці зіграю, і це точно Т двадцять шість. Бо на цій техніці я в минулому відео зробив куча кілів. І я думаю, що це... Ну, давайте лучше на точку С. І давайте. Я не знаю, чого вона так хорошо пробиває, но я знаю. Це тепер моя улюблена техніка. Просто. Так, хто тут у нас є? Ну, небагато. Давайте. І ця техніка зробила цілих вісім кілів. Просто. Ой, яке вісім? Ну, краще на ній з бою я зробив вісім кілів. На різних техніках, но це багато, це мій рекорд. І на цій зробив я чотири кіла. Так ще й просто рядом там. І ще бомбардиром просто двох знищив. Це вообще клас, був epic просто. Epic moments. Так, саме е, страшно, це лячно, це саме точка С, бо якось одному мені лячно просто. Я тут просто один їду. Один. Мені тут страшно, просто сильно. Бо я боюсь щас, як тут стільки вискоче, і буде капець повний. Бо я знаю. Я такий удачний. Так, давайте. Так, що тут у нас? Тут нікого начебто немає. На.
Блін, а- та давай же, помирай. Ай. Не, давайте лучше назад. Я діду, а то больно було. Не, реально больно. Ну, все. А, так я ще один. Та ёлки-палки. Ай-яй-яй. Тут зараз оцю пісню е, про білу ніч просто підходить так тут. Мені жопа. Мені просто жопа. От дивіться. А, як... Давай, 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 давай. Клас. Ні, тут просто нереально було. Нереально. Там, блін, стільки там було. Тільки чого мені ніхто не допоміг тоді? Чого? What the hell, bro? What you doing? А, у мене всього троє чоловік? Капець як мало. Ні, це реально мало, типу. Ну тут він такий більш бронірований. Ну і плюс. Та який він бронірований? Там мало екіпажу і такий собі. Е, блін, саме оце мені подобається в танках, це його скоро швидкість, швидкість і стрільба. Оце да, оце буде саме легендарне. І все. А то, що він там пулемети, дуже швидко башнею махає, то ні, то можна розвернутись. Ну, так. Куди я тільки стрельну?
Ну, блін, а я думав, що я її же вб'ю. Ау. Ау. На. Yes. А, вже не горив. Просто больновато, коли я горю, все-таки підпалала у мене попка. Давайте попробую збити. А, я не достаю. Так. Ну, перший кіл, в принципі, норм, плюс допомога знищенню там є. Ну, в принципі, норм катка. Перша гра зіграна чудово. Воно падає, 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 падає. Быстрее. Е, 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 е. Я тут, давайте я його хочу вбити. Так, давайте. Yes. Так, я перший. Я перший його вбив, так що йдіть отсюда. А ну зараз. На. Yes, ще одна. Ха-ха-ха. Та ну ще один буде epic бій просто. Капець. Ще одного знищив просто. О, yes. Яка ж це радість для мене. Так, давайте. Так. Дуже добре. Зіграли. Просто класний бій. Так, куди? Це нам можна захватувати точки, а вам нічого ми не дозволяємо робити. Так, це мені нафіг не треба. Ой-ой-ой-ой-ой. Який же це бій просто. Мені дуже подобається. Yes. І ще плюс money в кармані.
Так, давайте. Дуже добре, поки йдемо. Просто вгору. Просто вгору піднімаємось. Так, тепер я щось просто передивився відео по War Thunder, як там кіли граціозні робили, і все, тепер я роблю. Yes! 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 Просто. Просто граціозно. Так, де там другий? Просто клас. У мене все пошкодження по цьому. А, по водителю і все. Є хтось тут? А та мені пофіг, де я перебуваю. Я хочу кіли зробити. А, так ми ж виграємо. Давайте быстренько. Ой. На. А я його не пробив. Yes. А ну, я зараз, я просто не побачив, скільки я кілів зробив. А ну. Чотири наземних техніки знищено. Клас. Це мені не треба. Так. Просто клас. Хо-хо-хо. Так. Перший, давайте результати. Перший бій був зіграно просто добре. Перший бій. На цій техніці зробив класно теж. Ну, мінус в тому, що я не так. Ну, просто на цій техніці я взагалі нікого не вбив, а просто тільки допомога вбивстві зробив. Но на Б Т сім на цій техніці я зробив просто чотири кіла. Просто. Раз, два, три, чотири. І все. Оце було класно. Просто. Мені дуже сподобалось. Це просто. Давайте далі будемо зараз грати. Ні, бій перший зіграний. Це я ще не грав сьогодні. Це я тільки начав. Просто клас. Мені подобається. Давайте далі. Так. Фух. Хо-хо-хо. Oh, yes, містер Фіш. Так.
Давайте перейдемо. Так, що тут у нас? Покинутий завод. Ну, точ, на точку А. І все. Ну, беремо першу техніку оцю Т двадцять вісім. Потім, ну, потім повибираємо там. Потім піде, може, Т двадцять шість, чотири і Б Т сім може піде, або наоборот. Або в режимі П П О. Не знаю. Так. І замітьте, коли техніка у вас дуже велика і це важка техніка, не завжди вона може бути допомогою. Вона може і програти навіть такому слабенькому більш-менш. Ну, ви ж бачили, я так пробив таку техніку. Оце техніка просто така, просто жирна. Так, давайте. Я тут чувствую, що буде тут повна. І все, заїхав. Так, перша техніка моя. Так, тут. Воно. Ну. Фух. Поки що у нас тут повний капець. Так. Воно. Блін, мимо, мимо. От, блін, уїхав. Єс, ще одна. А, та ёлки-палки. Єс. Блін, а, якийсь японець мене вбив. Ну, три кіла. Три кіла. Люди добрі, три кіла зробив ще. Мені це нравиться. Мені це подобається просто. І зараз я допоможу своєму. Так, де там він? Та куда?
Ой, ёлки. Блін, а, давай быстріше. Давай, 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 давай. Ну, короче, тут. Допомога в знищенні. Окей. Норм. Так, де тут? Всі? Блін, конечно, тут. Ой-ой-ой. Так. Ну, я же не долечу. Це я точно впевнений. Так, я вернувся, я вернувся. Дев'ять. На бомбардирі тепер. Ой-ой-ой, що тут у мене? Тут, короче, треба мені зараз отак. Ух, ё-моё. Ух, як я себе чувствую якимось пілотаж. Просто. Кидаю, кидаю, кидаю. Давай, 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 давай. На, все. Я кинув бомби. І давай, сюди. Кинув, не кинув. Не кинув. Отак можу. Давай. Все. Все. Блін, не знищив. Ну, літак збитий. Вау! Тільки не проігруємо. Так що треба вже старатися. Іде. А. Так, е, я на точку Б, ребята. Так. Тут. А, капець! Е, а що це за колона? Ой-ой-ой! Ні, ну тут я вже ніяк не міг. Ми, походу, програємо. Ну, в принципі, нічого страшного, зато поробив кіли. <laughs> Та там капець був. Воно наш бомбардир.
Давай. Ей-ой-ой-ой-ой.
Aircraft, seven o'clock, range nine zero zero.
Та ну стій, я ж повертаюсь.
Target damage.
І хто збив? Блін, не я.
Tank, one o'clock.
Хе-хе.
nine zero zero. Aircraft, seven o'clock, range fourteen hundred.
Чего? Ка? Мені просто цікаво, я- ми все одно програємо. Капець. Офігеть, ці кадри.
Range three five zero.
Ну і тут вже смерть. Ну все. Дограли, називається. Капець. Ну все. Поразка. Невдача за невдачу. Ну добре, перший бій мені більш сподобався. Ну, наземних цілей теж три же куска знищив. Достатньо я зробив. Так, давайте. А ну. Блін, а його тут мало вже залишилося. Ех, блін. Ну, так. Ну, добре. Думаю, будемо закінчити це відео. Всім дякую за перегляд. Так, стоп, я вже забув даже мою фразу, бо я. Блін, ну ця ніч для нас була така жахлива, там я взагалі ніяк не виспався просто. Я не виспався, бо були обстріли сильні. Ні, я реально не спав. Я стільки не спав десь. Ну, я просто боявся, що сильно гупне. Я закривав вуха. Ну, добре. Не буду все розказувати. Ви і так, може, все чули, може, просто бачили. Добре, всім дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь, а знову прощаватись. Всім па-па!